Почався сезон синеньких, і я ділюся з вами рецептом тортика з баклажанів. Це типу таке щось схоже на кабачкові торти, але дуже смачне. Нарізаємо баклажани отакими слайсами, кружальцями по 0,5 см. Кладемо їх в тарілочку, присипаємо сіллю і даємо їм трошки постояти, щоб вони трошки зм'якчили і пустили типу сік. Тобто десь півгодинки вони стоять, солі багато не використовуйте, бо це буде вся та сіль, яка вона ніде не дінеться і буде для цих баклажанчиків потім служити. Поки баклажани просолюються, робимо начинку для цього тортика, тобто нарізаємо дрібненьким кубиком гарну крупну цибулину, до неї додаємо, ставимо її на вогонь, щоб вона починала смажитися, додаємо трошки олії, бо ми ж паримося про фігуру. Не так багато, а чуть-чуть цибулька пустить ще сік і буде достатньо. Нехай вона підсмажиться, поки вона буде підсмажуватися, ми накришимо, поріжемо і почистимо грибочки. Грибочки очищаю від шкірки зверху, і там знизу, де біля ніжки, між ніжкою і шапинкою є спідничка, зрізаю її теж трошки, трошки зрізаю кінчик ніжки і нарізаю такими пластиночками, для того, щоб їх потім було зручно і красиво складувати в той тортик. Почистила, почистила, почистила знизу цю юпочку і нарізаю. Я знаю, що багато хто не чистить шкірки на шампіньйонах, бо кажуть, що вона типу і так нормальна. Ну, я чищу, я не знаю, кожному своє. Далі уже до напівготової цибулі, яка вже трошки підсмажилася, додаю грибочки. І вони теж, якби, я їх перемішаю, і вони теж будуть жаритися вместе з цибулькою. І потім в ітогі буде все вже посмажене і, ну, таке, скажімо так, дойде. Дойде все разом. І грибочки, і цибулька. В кінці смаження грибочків, ну, трошки присолила, трошки приперчила. І в кінці смаження грибочків я додам зубчик або два зубчики чесника через часникодавку, і те, щоб він наче пропарився. Бо він як пропариться на сковорідці, то буде в нього інакший смак, він буде не такий гострий, як сирий. І все, коротше, оставляю ці грибочки, щоб вони дошли на сковородочки і мене почекали. А взагалі баклажани дуже корисно їсти, тому що всі фіолетові овочі містять антиоксиданти. А антиоксиданти це типу якби для покращення зору, для покращення пам'яті, для продлення молодості. Ну, от фіолетова та сама чорниця для зору, і лохина корисна, і сливи. В общем, всі фіолетові овочі дуже корисні, і баклажан також.
Хоча баклажани є і полосаті, і біленькі, ну, фіолетові особливо хороші. Далі ставимо самі по собі баклажанчики смажитися. Я їх спеціально ставлю в духовку для того, щоб вони були не такі жирні, їх можна посмажити на сковорідці, але мені таким чином приготовлені вони подобаються більше, і вони не містять тої кількості жиру, і ну, такі більш дієтичні, що ли, і менше з ними, якщо чесно, і довбанини. Отак їх викладаю на пергамент на дечко, а потім зверху змащую олією. Виклала, змастила, можна покласти в два шари, так, щоб вони всі собі влізли. І ставлю в духовочку десь на півгодинки. І вони так зм'якшіють, вони будуть виглядати, наче вони смажені на сковородці. Але я ж кажу, набагато менше довбанини і смак нічим не інакший. І ось в них, бачите, стекла деяка кількість води, вони стали м'якшіші. В общем, отакий мені спосіб подобається набагато більше, ніж стояти з сковорідкою їх і жарити. І не бризкає, і плиту треба мити. Ну, коротше, одні плюс. Далі починаю збирати торт. І так, в рецепті саме головне на один крупний огірок 300 мл йогурту, такий стаканчик. Беру огірок, очищаю від шкірки, вирізаю серединку там, де насіння, і те, що залишилося, тру на тертушку. Він, звичайно, пускає сік, і цей сік треба, ну, вичавити, забрати його, тобто зцідити, щоб соку було якомога менше. Забрати тільки сам огірочок. Далі накришую гарний величенький пучечок кропу. Кропу можете дати ще більше, ніж я, можете дати менше. Це вже кожному по бажанню. Головне, щоб огірок був один крупний на 300 грамів йогурту. До цього соусу ще додаю гілочку м'яти, тобто десь, ну, листочків з 10. Дрібнесенько-дрібнесенько їх перекришую для того, щоб ніде не попався великий кусок, бо буде а-ля мохіто. Перекришила кріп і м'яту, висипаю їх до огірка. Туди ще через чесникодавку перепускаю 2 зубчики чеснику і додаю стаканчик йогурту 300 мл. Йогурт в мене по-грецьки, не знаю, для кого це важливо. І присолюю, приперчую. Трошки ще додаю солі, трошки додаю перчику. І він дуже смачний, цей соус, його можна і до картоплі, до чого хочеш, просто хоч ложкою їж. І ще чайна ложка, ну, за рецептом оливкової олії, я оливкову олію ні, додаю звичайної соняшникової. Баклажанчики вийшли отакі, типу як гриль, чи типу як пожарені, вони вже і охоловші, і все, і починаю все збирати. Шар баклажанчиків смажених, потім зверху на них шар соусу, Такий гарненький, не жадничаємо. І на цей соус, типу як змащуємо ним, і на цей соус викладаємо як начиночку половину грибочків. Ті, що ми пожарили, половину грибочків. Потім знову складаємо шар баклажанчиків, як наступний типу корж. Як наступний корж в торті складаємо баклажанчики, викладаємо, викладаємо, викладаємо. Ось навіть видно, які вони класні і вкусні. Прямо озвучувати тяжко. Потім на ці баклажанчики шар соусу щедро. І на цей соус знову ж таки грибочки наші підсмажені, теж часничком, але там в соусі часник по одному, а в смажених грибочках по другому. Шар баклажанів, заливаю це все, перемащую це все зверху соусом. І, по суті, наш вкусненький тортик баклажановий готовий. Виглядає він дуже гарненько, смачненько, просто супер. Підтираю тарілочку, ну це ж типу на подачу. Баклажани, які залишилися, можна догризти тихенько. І все. Кусочок беремо на тарілочку, пробуємо.